Кто сегодня в Фейсбуке писал о нем, вспомнил, слава богу, через год, должен был этим заниматься. А вот
Она вхожа туда, да,
вы ее спросите.
А асоціація для чого?
А еще она должна быть. Подождите, я вам скажу.
Да.
Для того, щоб такі, як ми, Гвоздій один і Ізовітова, не можуть робити все. Вони тільки можуть робити дещо.
А нас адвокатів дуже багато, да.
А отакі, як інші, які пропозиції вносять, роблять і погоджуються, беруть на себе цей обов'язок. І є аудіозапис. Будь ласка, нехай роблять, а не через рік про це згадують. Чекайте.
И работала, да, очень успешно.
Ще, по питанню оподаткування. Призначена головою комітету нібито.
Считай.
Бездіяльність повна. А у Фейсбуці ми всі можемо писати. А я вам можу прочитати в журналах, вісниках, будь ласка, читайте мою позицію.
Валентин, коментарі
Розробив законопроекти і так далі. Ми будемо говорити тепер, бо я зрозумів, що у вас просто немає інформації. Я готовий з вами зустрічатися.
Покажіть нам інформацію.
Смету для начала, смету расходов.
Можна я вам розкажу те, що я робив?
Отлично было бы увидеть.
Какую вам информацию, минуту?
Ольга Леонідовна знає.
Я не с вами.
Ольга Леонідовна знає. Як ми в асоціації
Со мной вы будете со мной
Я сейчас с Валентином разговариваю.
адвокатів робили. Да, дайте я скажу.
Не буду я с вами
Ми нормально зараз.
Смету расходов. Начнем с этого. Где? Now.
Почекайте, все вам буде оприлюднено згідно закону 31 березня. Не переживайте.
Принято решение о порядке оприлюднения.
Копійки. Я вам ще смету знаєте, яку дам? Смету, яку я зі свого кишені своєї поклав сюди. От я вам ще таку смету дам. Будете з нею знайомитися. Зі всіма чеками. Будь ласка.
Это ваш телевизор, да?
Не мій це телевізор.
А зачем он здесь?
Це він наш,
А він тут, я скажу, бо були, да, були, це наш всіх адвокатів, це телевізор для.
Ну так і ми можемо маємо право
Будь ласка,
Для
знаходитися.
будь ласка, будь ласка, ви маєте, і вас це телевізор для відеоконференції
скайп-конференции, в
С кем?
з головами рад, в яких є такі аналогічні телевізори. До побачення, я вас чекаю. Мій імейл є. Я тільки радий буду з вами зустрічатися кожного тижня. Будь ласка, я у вашому розпорядженні. Це я гарантую. Гарантую, повірте.
Кожного тижня.
У мене працює понад 100 осіб, я маю менеджити добре всі свої бізнеси, всі свої офіси, які на мене працюють, і на моїх колег-партнерів.
І сюди ще успівати.
І ще встигаю сюди, от собі уявіть. Так, читаю ділові книги, які допомагають мені часом управляти,
А що, ви
И за
і
заяву не
ушами моете, наверное, по утрам.
так далі. Що?
И за ушами тоже моете по утрам.
Ну не пише заявлення.
На всю успеваю комиссию.
Ви знаєте, я до вашого рівня спускатись не буду.
Ладно, hold on, Дима, relax, relax.
Навчіться спілкуватися, пане Назарій.
А що, ви не пишете заяву?
Все, нормально.
Ні, а я не пишу заяву. І не треба мені тут провокації влаштовувати.
А чого не пишете?
Сергій, Добре.
Ти аудіозапис послухайте свій, який Да, всі почули.
Янукович теж раз.
Позорище адвокатуры.
Позор.
Да ладно, не будем уподобляться.